Галя ще спить, ми на терасі. О, не спить.
Дай Боже, Йо.
Дай Боже. О, знов в піджаку. Та що в тебе з тим піджаком робиться? Ти вчепилася піджака,
Ну, може я
А то її чи твій?
дитина?
інтелігенція, га?
То то її?
То її лічний?
Лічний.
Лічний.
Особисто її?
То мій лічний.
Клайн Кальвін Клайн?
А де тут то, а то сніданок буде?
Кальвін Клайн діло.
А, а ти...
А ми що обрали, я ж меню вибрала.
А?
Марта обрала якийсь англійський.
То можна, ха- чи, то можна ще халата вибирати,
А на, а на
А ти що?
та?
хто вибрав що?
Замість піджака буде
А
А ви що вибрали?
тепліше.
там ми мали самі обирати сніданок.
А чого?
Як вам спалося, Галинка? Ну скажіть пару слів.
Погано.
Погано спалося, подушки великі.
А що?
Шеста ранку, ні, шеста. Я знаю, що, коротше, в шостій годині прийшов якийсь хлоп там і сказав, що курва в шестій в самій бесіді хтось нарвав.
Машини почали їздити.
Він так кричав на всі вийшов. Я так пам'ятаю, і раз будили мене в сьомій годині якась жінка з ним бесіду вела. І тако, я вже від шостої години, але думаю, нехай вона спить, знаєш, нехай вона виспиться. Не хотіла її будити. А тут дивлюся, вона встала.
А я вікна закрила, бо шумно стало.
А вона встала, пішла щось.
А я навпаки відкрила.
А вона пішла щось за шолопа, я до неї кажу, де ти йдеш? Ні, каже, що таке? А вона каже до мене, спи. Дивлюся, вже все вбрала, каже, я йду. Та я думаю, ти йдеш, ти йдеш.
Ну. Дивіться,
Максимку позвонив.
які тут територія, як гарно.
То мій?
І ми в халатах.
А когось не хватає.
Що, Максимко?
Позвонив.
Що в ній?
Та сказав, без їхали через Макдональдс. Та що, Максимко, то він вже переживає без тебе.
Йому одне в голові.
Ну, так. А що, має десятеро дітей, про них буде дбати і думати. Що таке? Хоче Макдональдс.
Ой, хочу Макдональдс, дитина.
Максим.
Ні, він каже, в мене що десять дітей, має одного двоє.
А.
Ну.
Що?
Та нічого, вже пішло, поїхало, вже проз'їли, проживали і їдемо далі.
Я думаю, про кого вона. <laughs> А подивися, в них з пальцями вирізали.